Всім привіт! Сьогодні ми прийшли знову на риболовлю, вже цей раз на інше місце. Це місце називається Острів. Воно з двох сторін оточено водою. І ми саме на цьому острові будемо пробувати рибалити. Це колись ще в дитинстві тут часто рибалили, зараз це місце вже більш занедбане, сюди мало хто приходить. Трошки розчистили ці місця, щоб нам було зручно рибалити. Ну і будемо пробувати. Сьогодні так само будемо пробувати на кашу часник чебрець. Докупили декілька видів пінопласту, це з часником ось такого кольору. І ось мед. Також купили ще поп-апи, але це вже будемо пізніше пробувати. Поки що спробуємо просто на звичайну черв'як е- і пуф. Побачимо, як буде вести себе риба сьогодні. Там уже подивимось. Так, ну все, зараз одягаємо наживку і будемо закидати. Сьогодні погода сонячна, але вітряна. Так, це вже готово. Зараз спробуємо закинути. Ну, як бачите, тут зараз заросло все, але думаю, це нам не завадить. Так, перший наш заброс. Так, все. Чекаємо кльову. Так, спінінги вже закинуті. Полянка вже наше місце витопкане вже трохи, перевели його до ладу. Навіть вже трохи дрова заготовив, тут з ними проблем не буде. Тут дров буде багато. Нам сьогодні вони також потрібні. Так, ось наш перший спінінг. Ось такого плану вудилище і катушка ніндзя чотири тисячі. Так, і ось наш другий спінінг. Це йде флагман.
Актив фідер. Тут у нас іде катушка п'ятитисячна. Так, на ось такому острові ми знаходимося, оточеному водою. Так, і вже очікуємо кльову, що занадто тихо. Сьогодні взагалі ще не було ні одної покльовки. Красива природа, пташки співають, жаби квакають, сонце світить. Все, що потрібно, тільки риба поки що не клює. Довгий проміжок часу у нас немає кльову, вирішив перекинути спінінги. Подивитися, що там у нас є. Залишилося на крючках чи не залишилось нічого. Взагалі нічого не клювало. Вже прям бентежить цей момент. І все на місці повністю, тільки пуфи розмили. Ну, зараз замінимо тоді те, що потрібно тут замінити на крючках, і перезакинемо. Будемо розпалювати багаття, приготуємо першу таку страву, перекус наш легенький. Ну і будемо пробувати в цей проміжок часу ловити рибу. Так, трошки додаємо кашу, поновлюємо наживку на крючках. Будемо перезакидати цей спінінг, потім вже і другий перезакинемо. Якщо вже цей перезакинули. Так, було б дуже добре закинути поближче до лілій, але тут буде складно. Ще вітер трохи заважає. Вітер цей постійно переслідує нас. Так, ну і зараз перекинемо також другий. Так, зараз будемо розпалювати багаття для приготування першої нашої страви. Тут жару не сильно багато нам буде потрібно, але потрібно.
Трошки щось погано виходить. Розпалити. Зараз буде горіти. Все, пішло. Дрова сухі, то вони будуть швидко загоріти і, ну і швидко перегорати також. Так, зразу більше дрова кинемо. Спінінги вже перекинули, знову нема ніяких покльовок. Не знаю, чим закінчиться сьогоднішня риболовля, але добре проведемо час, то це точно. Буде смачна їжа. Надіємося, все-таки риба буде. Так, поки наш вогонь догорає, замаринуємо знову грибочки. Так само, як той раз в соєвому соусі дуже нам сподобалося. Якраз буде час, поки вогонь догорить. Хвилин двадцять-тридцять. Соєвий соус і, і все. І отак. Перемішаємо. Все, хай собі маринується. І поки що ще приготуємо так, лаваш з сулугуні і помідорами. Так, зараз ми відкриємо. Так. Зробимо таку типу робочу поверхню. Так. Будемо натирати наш сир. Комашки лазять.
Так, така у нас тертка з ємністю, але її буде мало. Будемо витрушувати. Так, все вже забилося. Тут у нас три лаваші. Напевно, всі три приготуємо. Смачні. Так, щоб менше займати цієї нашу робочу поверхню, вона і так невелика. Зараз будемо в черзі крутити ці лаваші, зразу виставляти в сторону, щоб вони не заважали. Так, помідор. Так, їх кільцями поріжемо. Я думаю, два штучки вистачить в один. Так, ще зверху трошки сиру. І будемо закручувати. Так, ось перший буде готовий. Так. Тепер другий. Також два кільця помідора. Так, і зверху ще трошки сиру. Так, можна ще навіть. Тому що ще на третій вже буде забагато. Так, закручуємо цей. Так, відставляємо. Так, нарешті <clears throat> була перша покльовка, але зовсім не впевнена. Напевно, що й засмутить вона нас.
Зараз почекаємо трошки. Так, докрутили третій лаваш. Жар наш вже готовий, будемо ставити на мангал. Трошки прижмемо їх. Так. Все. Все, тепер чекаємо вже, коли приготується. Лаваші наші вже готові. Будемо знімати і пробувати. Так, швиденько вони піджарились, жар був хороший. Ось навіть сир вже є в деяких місцях видно. Так, ось кладемо їх таку. Так, зараз одного розріжу, щоб подивитися. Ах, гарячий. О! Ось такий у нас буде перекус. Всім смачного, хто їсть, а ми будемо також смакувати. Сир аж тянеться, дуже смачно. Так, трошки перекусили лавашиком сиром і знову перекидаємо. Все, що робимо, то тільки перекидаємо. Нема ніякого кльову. Не хоче нас риба сьогодні взагалі не бачити, ні чути. Всі наживки залишаються на крючках, навіть не знаю, що впливає на сьогоднішній результат. І погода хороша. Перед цим була гарна погода. Не знаю, не знаю. Але все-таки не втрачаємо надію, що ми все-таки щось піймаємо. Так, перекидаємо і другий спінінг. На цей взагалі не було ні одної покльовки, на той, хоч той раз, один раз дзибнуло. Напевно, і тут повністю все є на місцях. Риба взагалі не активна. Ось тільки водорослі витягуємо з річки, чистимо річку.
Ні, до речі, тут, тут крючки пусті, тільки по одному кусочку черв'ячка позалишалось. Чи він сам відпав, чи щось від'їло. Але крючки пусті. Ну, зараз поновимо приманки і знову закинемо. Так, ну тут, в принципі, ще нормальний у нас черв'ячок. Сюди додамо тільки пуфа чесникового. А сюди візьмемо пінопласта, також чесникового. Зверху медового поставили. Внизу. Ну, взагалі білого спробуємо. Якийсь бракований попався. Можливо, це якраз він нам рибу сьогодні подарує. Качечки літають. Стоїмо на течії і навіть не вимиває кашу. І риба не підходить. Ззаді нас вже прилетіли і зразу полетіли. Навіть не зрозумів, що за птахи. Так, риба так нас і не клює. Будемо палити вогонь. І знову вже готувати скоро будемо вечерю, тому що немає сенсу сидіти довго сьогодні. Але те, що вже взяли з собою, то потрібно тут буде з'їсти. Так що розпалюємо знову наш вогонь, щоб був гарний жар. Так. Так, зараз ще піду декілька дровиняк принесу, щоб були на всякий випадок. Ну і чекаємо. Так, вже перегорів наш вогонь, будемо ставити наші крильця. Ось крильця в гірчично-медовому маринаді. Зразу замариновані і наші також грибочки. Будемо ставити, вони вже промаринувалися. О, на крильцях прям видно сам мед. Так, зараз.
Оп. Так, розкладемо їх зараз гарно. І зразу додамо грибочки. Ну, пахнуть гарно. Подивимось, як воно буде на смак. Так, грибочки. Так, і відправляємо на жар готуватися. Так. Отак. Так, що жар гарний. Думаю, швидко воно приготується. Все, будемо знімати наші... Опа, перша нормальна покльовка. А може і не нормальна, але леску кинуло. Зараз трошки почекаємо. Так, здається, щось є. Надіюсь на це. Опа! Карасєвич. Все-таки ось він такий красень. Сріблястий. Зараз я його швиденько вам зніму. Опа! Ось такий, ну, десь на ладошку, на ладошку. Саме такі гарні. Так, нарешті він є у нас. Все. Зараз кинемо його в підсак наш. Так, десь, напевно, тут його прилаштуємо. Так, все. Ну, все, перше є. Саме якраз мали знімати наші грибочки, тому що вже готові, і нарешті є покльовка. Так, все. Тоді будемо знімати, щоб вони вже не згоріли у нас. Вже ще трошки буде м'ясо готове, але ще треба трошки почекати. Так.
Той раз нам дуже сподобалися шампіньйони приготовлені. Цей раз вирішили і більше взяти, і менших. Так, і зразу вже трошки м'ясо більше до центру, щоб воно швидше приготувалося. Так. Вже майже й готове, але зараз ще трошки поставимо на хвилин десять-п'ятнадцять. Так. Вже помаленьку заходить сонце. І вечірній карасик. Гарний. Довго його чекали. Вже й готові наші крилишка. Будемо знімати також. Так. О, які сочні. Піджаристі, сочні. Мають бути смачні. Опа. Так. Аж тече з них цей сік медовий. Так, все. Будемо смакувати і чекати ще другого карасика. Перекинули спінінги поближче, тому що тоді клюнуло у нас, коли спінінг був закинутий ближче, ніж попередні рази. Надіємося, можливо, все-таки ще щось буде.
Все, вже ми зібралися, будемо йти додому. Риболовля не одна з кращих, але гарно проведений час. Все, всім пока.